Вітаю всіх! Рада нашій зустрічі! Діти, сьогодні я пропоную вам ознайомитись з цікавими вправами на дихання. Для того, щоб жити на землі, треба дихати. Дихають всі – людина, тварини, рослини, але всі по-різному. Людина та наземні тварини дихають легенями. Вдихають повітря носом, воно проходить через легені та насичує організм киснем, який дуже потрібен для життя. За його участю у людини з'являється життєва необхідна енергія. За рахунок цієї енергії людина може жити. Що ж, перша вправа – хобот слона. Для виконання цієї вправи станьте рівно, ноги роздвиньте на ширину стегон або трішки більше. Руки з'єднайте разом колодкою, тримайте їх перед собою. Це буде хобот слона. Робіть одночасно вдих через ніс та підіймайте руки угору, якомога вище над головою. Уявіть, що ви слон, який підіймає хобот угору, а потім повільно видихайте, опускайте руки вниз. Видихайте все повітря. Можна зробити голосний гук, імітуючи голос слона. Повторіть вправу три-чотири рази. Вправа друга. Сичання змії. Сядьте на стільчик зручненько, спинка пряма, руки покладіть на живіт, зробіть плавний вдих носом на декілька секунд, а потім видихайте повітря через рот, тихенько створюючи звук сичання змії, поки не скінчиться усе повітря у ваших легенях. Теж повторюємо цю вправу від трьох, чотирьох до п'яти разів. Можна, видихаючи, промовити
І ще раз довго видихаємо. А тепер фе. Живіт надувся, покажіть мені.
Наступна вправа – повітряна куля. Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Ви бажаєте, щоб вона була дуже велика? А для цього потрібно зробити дуже глибокий вдих носом, а видих через рот, дуже протяжний, довгий, щоб кулька стала великою. Уявили?
Я впевнена, що кожен зробив свою кульку незвичайно великою, різнобарвною, найбільшою у світі. Зробіть декілька вдихів і видихів, десь три-чотири рази. Наступна вправа. Кошеня. Станьте на килимок, на карачки. Таке положення нагадує позу кішки. Підійміть голову, прогніть спину, зробіть вдих через ніс та надуйте трішки живіт. А тепер потроху видихайте повітря через рот. Спина підіймається вгору, як кошеня згортається калачиком. Спробуйте зробити п'ять-шість разів. Наступна вправа – плюшевий друг. Візьміть свою улюблену м'яку іграшку, лягте на спину зручненько та покладіть свою іграшку собі на живіт. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих носом. Наберіть в себе багато повітря, стільки, скільки зможете. Затримайте вдих, а потім повільно видихайте, теж через ніс. Відчуваєте, як ваша іграшка поступово то підіймається, то опускається у ритмі вашого видиху і вдиху. Зробіть такі вдихи і видихи п'ять-шість разів.
Ховається в животику, вдих носиком. А тепер підіймається іграшка. Видих. Видих. Молодець. Видих, підіймай животиком. Оп! Здорово. Вдих. Підіймай іграшку животиком. Вдих. Ваня, підіймай ромашку животиком. Щось вона в тебе не підіймається. Марусі теж вона... Ой, молодець, як тигриня в тебе підіймається. Давай. Хоп. Молодець, дихаємо хорошо, молодець. Ще.
Щоб тигриня підіймалась. Молодці.
Робіть різні дихальні вправи. Співайте, будьте активними, займайтесь спортом, фізкультурою. Активне навантаження тренує не тільки м'язи вашого тіла, а й легені. Вони стануть сильнішими, здоровішими, витривалішими. Бажаю вам усім міцного здоров'я!